Скрудж на виробництві.
За цей рік, пане Макдак, ви заробили вже п'ять трильйонів двісті шістдесят п'ять тисяч доларів і сорок три центи.
І що?
І що? Це значно більше, ніж торік.
Але не аж так більше.
Це все через ваших зарубіжних конкурентів.
Чума на тих піратів з дешевим трудом.
Але вони платять так само, як ви за труд.
Так, дешево. Я їх поб'ю. Потрібно вставати ще перед світанком, щоб випередити Скруджа Макдака.
Дядечко Скрудж, це сьогодні ти інспектуєш свою фабрику скейтбордів?
Точно. Люблю приїхати без попередження, щоб усі там почали бігати, неначе ті кури без голів. Їдьмо.
І не забудьте, щойно пан Макдак вдереться з криком «Сюрприз!» Я хочу, щоб ви забігали, наче ті кури без голів.
Це як торік, пане Бобер.
І як рік перед тим, і як рік перед... О, він буде скоро.
Сюрприз! Сюрприз!
Це ж треба, я й не мріяв.
Розслаблятися не можна, коли твій хазяїн Скрудж Макдак. Ясно, Бобер?
Ясно.
Новий скейтборд готовий, пане Бобер? Побачити б його.
До цього сюрпризу я готовий. Гей, несіть цьогорічну модель. Ось він, тротуарний шибеник, має гідропідсилення, авторадар і сам гальмує біля морозивних фургонів.
Супер!
За шість місяців я знищу своїх конкурентів.
Можна ми пограємо?
Пограти можете взяти з собою.
Ура!
Навіщо? У вас і так іграшок досить.
А!
Ходімо, Фентон, я продовжу інспектувати фабрику.
Беріть, це буде наш секретик.
От спасибі! Єга! Оце так скейтборд!
Чого це ти хихочеш, Фентон?
Ігерт Бобер розказував, як ви хочете захопити їх зненацька, та ніяк не виходить.
Нонсенс. Сюрприз вийшов на славу.
Це вони вдавали.
Ой, мій грошовий замок обвалився.
Так само й економіка валиться.
Так, пані Білокрил? Пан Козир із зарубіжної компанії виробників скейтбордів? Що ж, дайте. Якщо це те, що я думаю, побачимо, чи Бобер з дівчатами готові до справжнього сюрпризу. Козир, друже, я все обдумав. І я скажу вам так. Я таки продам вам фабрику скейтбордів Макдака.
Добре, я якнайскоріше вилітаю до Крякбурга, щоб усе обладнати.
Продаєте фабрику скейтбордів?
Так, я зароблю більше, продавши цей бізнес, ніж ведучи його, бо прибуток я зараз отримую, а не колись.
А що буде з Ігертом Бобером та всіма, хто там працює?
Бізнес є бізнес. От холера! Цей клятий, вражий, каторжний, дурний скейтборд! Я відсуджу зільйон доларів. Я посаджу когось на мільйон років, або мене не звати. Або мене не звати. Мене звати? Як саме? Хто я? І чого я з акцентом розмовляю? Хто я? І де я? В чому сенс життя?
Діду!
Так мене звуть? Дід? Перепрошую. Ви б могли...
Розкошуй, аж двадцять п'ять центів.
Гроші? М. Щось це вельми знайоме. М. Макдак-бургери. Мені три скрудж-бургери.
П'ятнадцять доларів.
Грабунок! Я ж не збирався оплачувати освіту дітей Макдака.
То у вас є гроші чи нема, діду?
Ні, зате є апетит. Ух, що ж, не єдине місце, щоб поїсти. Є ще китайський ресторан Макдака. Ех, нехай тобі. Скрудж Макдак кафетерій? Ай! Це занадто. Розкажу тому Скруджеві, чи як його, що я думаю.
Пробачте, пана Макдака зараз нема. Щось переказати?
Так, скажіть, що я б дав йому в носа.
Черговий ненависник пана Макдака.
От лихо, де ж він дівся? Він уперше в житті пропустив заплив у своєму сховищі.
Я його бачив, коли він будував свої грошові замки.
Треба розділитись і пошукати.
Слушна думка, ви вниз і вгору, пані Кряква, ви впоперек і вздовж, а я гляну тут і там.
Так!
О,
Дядьку Скрудж! Дядьку Скрудж! Дядько Скрудж! Виходь, не ховайся!
Агов, пане Макдак, а ви є там? Може, на вищих поверхах? Юху, пане Макдак! О, пане Макдак!
Це ви знайшли пана Макдака?
Ні, але я знайшов цвях на дорозі.
ми шукали всюди. Де ж дівся пан Макдак?
Чого, діду?
Ви розміщуєте фото зниклих на пакетах з молоком.
То й що?
Я шукаю своє.
Який же ти зниклий? Ти ось.
Я не знаю, хто я.
Я знаю, хто ти. Ти розумник.
Може, моє фото на цих молочних пакетах? Ммм, що за неземний запах?
А-а-а! Звідкиля ти взявся? Я не дозволяю зазирати. Волоцюго!
Розумієте, ваша їжа так смачно пахне. А може, у вас вистачить на двох?
Та є, але запрошувати вас я боюся. Надіюся, ви нормальний.
Так.
Самотній.
Здається.
Який пульс?
Норма.
Вмощуйся на канапі, дорогенький.
М-м, ця телевечеря чудова, дорогенька.
Називайте мене пані Тріщун. А як вас звати?
Якщо чесно, не знаю.
Власного імені не знаєте?
Я забувся.
Як цікаво! То у вас амнезія.
Це точно?
Дорогенький, я вже двадцять п'ять років дивлюся мильні опери і амнезію я не сплутаю ні з чим.
Мені запам'ятався тільки якийсь скейтборд.
Скейтборд. Так, е, ви, мабуть, працівник фабрики скейтбордів Скруджа Макдака. Це неподалік. Зараз я у сина спитаю. Ха, зайнято? З ким він розмовляє?
Але ж, пане Козир, що ви? Ніяк! От у чому річ. Так, так, а вже ж без проблем. До зустрічі. Оу, пан Козир прилетить сюди за два дні. Якщо не знайдемо пана Макдака, то угоди не буде. Що ж тепер робити?
Сповістити поліцію.
Якщо стане відомо, що пан Макдак пропав, акції впадуть, чутки поширяться, і довіра в діловому світі буде нуль. Треба тягнути час.
Я знаю! Давай переодягайся і вдавай, що ти дядько Скрудж, Фентон!
Це що, якийсь цирк?
Ти хочеш врятувати фабрику скейтбордів дядька Скруджа?
А вже ж хочу.
Пане Бобер, скажіть, будь ласка, я працюю тут?
Хм, знайоме лице. А ви забули?
Пам'ятаю тільки щось про скейтборди.
Перетрудилися. Але треба назад до конвеєра.
Звісно, я побіжу.
До речі, що я заробляю? Е, бо я пригадую, що гроші я люблю.
<laughs> Це явно не у нас. У вас мінімалка із пільгами.
З пільгами? Тобто це премії, оплачувані відпустки?
Ні, це честь працювати на Скруджа Макдака.
Стоп, стоп! Пригальмуй!
Е, Що? Що сталося?
Не чув дзвінка? Обід вже!
Фух, пані Трещун поклала те, що ми не доїли. Що це?
До роботи! Це дзвінок!
Але ж я навіть укусити не встиг.
Так наказує бос Скрудж Макдак.
Знов це ім'я. Він, він, він рабовласник.
Тільки без нервів, заспокойся.
Ви тільки без нервів, заспокойтеся.
Так, якщо так і далі, я дрижатиму ще три роки на пенсії.
Ляжте, відпочиньте, а я розігрію вам м'ясний рулет.
Ні, я запрошую. Я вам зобов'язаний, не відмовте.
Чесно? А я зараз надіну свою шикарну сіточку для волосся і вийду, хлопче. Так люб'язно, що свої тяжко зароблені гроші ви витрачаєте на щось таке екстравагантне, як піца.
М.
М-м. Бачу, що з вами ніяка дівчина не заскучає.
Так, приємний заклад. Нехай навіть його власник той Туз Макдак.
Ну, ну, давай, пий! Ну, вперед!
Цей широкий екран робить вечір таким романтичним.
Так, але мені набрид цей футбол. Е, хлопці, перемкніть на юних і безперих.
А ви що це для мене?
О, я теж люблю. Я мрію дізнатись, Джинджер Яснодзьоб відійшла після аудиту, розлучення і пересадки вола з шунтуванням.
Ви там довго ще, Фентон? Підійшов вам одяг пана Макдака.
Самі подивіться, схожий на пана Макдака?
Я на нього більше схожа. Все, отак.
Тепер якби ще його манеру.
Ага, в нього є цікавий акцентик. Е, зараз. Аудит провів, ти уникаєш податків. Ви, мис Петіт скаченяць.
А, не схоже.
А отак. Час підніматися як процентний ставк.
О, усі ці дурні вислови його, але акцент у тебе все одно з акцентом.
Я здаюсь, я так не можу. Є лише один Скрудж Макдак.
О, повтори.
Таких, як він, просто більше не роблять. Зіграти його просто неможливо.
Ого, скажіть, покинуте село, болото облягло.
Покинуте село, болото облягло.
У точку! <laughs> Клянуся, це в точку!
Раптово мене ж потягло на вальс. Чого б це?
Здається, ви таки праві. Я навіть почуваюся, як пан Макдак.
То що треба робити на фабриці?
Робити бізнес, щоб наповнити сховище.
А скільки ти збираєшся нам платити?
Скажу, скільки, ні скільки.
Що?
І зменшу платню пані Крякві.
Що?
І вимикайте світло, виходячи з кімнати. Адже це гроші, в яких я плаваю.
Халепа! З Фентона Скрудж більше, ніж навіть сам дядько Скрудж.
Радий вас бачити, Козер.
Менше розмов, Макдак. Перейдімо до діла. Ви якийсь не такий, немов інший. Занедужали трохи чи як?
Я останнім часом сам не свій. Та це не означає, що я не продам фабрику скейтбордів.
Алло, Генрієта, знаєш, я зараз тобі таке скажу. Пан Макдак таки продаватиме.
Що там робиться?
Я знаю це з дуже надійного джерела. Скрудж Макдак продає нашу фабрику зарубіжній скейтбордній компанії, і нас усіх звільнять.
Тобто Макдакові великий прибуток, а нас на вулицю?
Виходить так.
Як це? Куди ми підемо?
Як же тепер бути?
Я скажу, як тепер бути. Ми провчимо старого Макдака.
Як? Як?
Страйком! Ми не будемо працювати, поки він не пообіцяє не звільняти нас.
Так, конкуренти платять гроші, щоб закрити нас, але ми закриємося безплатно.
Так, на страйк! Страйк! Страйк!
Страйк! Страйк! Страйк! Страйк!
Ви що це? Працювати!
Страйк! Страйк! Страйк!
Розпишіться на цій пунктирній лінії, пане Козер, і скейтбордна компанія ваша.
Стосовно укладення угод, Макдак, таких впертих жорстких шотландців я не бачив.
Я знаю, потім розкажете.
А, дозвольте, пане Макдак.
Що, пані Білокрил, я ж попросив вас не турбувати мене.
Так, але ем, був екстрений дзвінок від пана Бобера. Робітники на фабриці скейтбордів, ем, в них ем,
Не тягни, жінко, ну що там сталося?
С, Т, Р, А, Й, К.
Строк? Страх? Що? Я погано по буквах.
У них страйк.
Страйк? Он як? У них там що, грав боулінг?
Не вгадали.
Страйк! Підписуйте, а я туди й назад. Працюємо! Я плачу не за байдики!
Ви спочатку скасуйте угоду з продажу фабрики! Ганьба Скруджу Макдаку!
Заарештуйте того заколотника!
Продовжуйте страйк! Скрудж Макдак, ти зажера, ти глитай! Страйк!
Піймати заколотника! Хапайте! За грати його!
Покинься, діду!
Все одно мене не спините!
Он як! Я кину тебе за грати на двадцять років, або моє ім'я не Фе... Е, не Скрудж Макдак!
Найганебніше ім'я на весь Крякбург, ти неситий монстр!
А ти, підлий, клятий!
Ей, перестань! А-а-а! Страйк!
Взяти! Схопити! Е, моментик. Узяти! Схопити божевільного!
Геть Макдака, страйк!
А, діду, ти живий? Усе гаразд?
А що мені зробиться? Чого ви тут стовбичите? Може, у вас вихідний? Працювати? І хто це дід?
Радий, що ти прийшов до тями. Там на тебе чекає автозак.
Автозак? За що?
Бо ти заарештований, ясно тобі?
Заарештований? Я? За що?
Підбурення, опір поліції і побиття громадянина Скруджа Макдака.
Заберіть від мене руки! Насправді це я, Скрудж Макдак.
Він геть ненормальний.
І це моя фабрика.
Я Скрудж Макдак. Це кожний йолоп тобі скаже.
Віддай мої окуляри. І це теж.
Сказивсь?
І акцент мій, самозванець.
Я самозванець. Ну що ж, якщо ти Скрудж Макдак, доводь це! Який розмір капелюха?
Йому аби дешево. Ану ти доведи. Скільки років пані Крякві?
У нас виходить глухий кут. Без суду ми ніяк не обійдемось. Офіцери, забирайте!
Я кілька годин вас чекала. Бігом додому.
Так, маман.
Фентон, чого це ти одягнений як пан Макдак?
Я...
Вдає, що він це я.
Це ж він! Він!
Може бути, це Скрудж! Ми
Я теж відмовляюся вірити. Я була на побаченні з найбагатшим качуром, а з'їла якусь паршиву піцу.
Фентон, треба поговорити.
Пробачте, пане Макдак, я захопився. Ви мене тепер звільните? Я б саме так і зробив.
У нас, шотландців, є такий вислів. Ах, якби ж могти бачити себе, як нас бачать. І, Фентон, дякую, що ти мені в цьому допоміг. Я загребущий і злий. Шановні, я не продам цієї фабрики. А вилетять з цього бізнесу якраз наші конкуренти, бо ми робитимемо тут скейтборди найкращі у світі. І перерва тепер буде повних півгодини. І я кожному підвищу зарплату на долар на місяць. Ні-ні, тиждень. Д-д-д-д- День? Годину. Щедрим бути це так тяжко.
Напевно, це означає, що ви більше не прийдете до мого вагончика.
Як не прийду? Джинджер Яснодзьоб якраз має вернутися пам'ять і пропустити. Ходімо.